Дана акція зараз отут припиняється, але акція сама по собі не припиняється. Ми звідси йдемо. Вівторок у нас наступного тижня о 19:00 збір військово-політичного руху «Правий сектор», на якому будемо разом утверджувати подальший план дій, затверджувати те, що запропонував провід. Друге. Найближчу неділю буде скликане Всеукраїнське народне віче, де ми заявимо, що недовіру зарашньому режиму внутрішньої окупації, який мало того, що знищує активістів, патріотів, націоналістів, зараз здав національні інтереси і суверенітет Москві, Брюсселю і Нью-Йорку. Здав так, що Янукович не умудрився здати. Тепер ми стали не суб'єктом геополітики, а об'єктом. Ми не гравці, ми м'яч. Нами торгуються і Заходу, і Сходом. Їхнє відношення до України як до лакмусового паперу, папірця. Для нас це наша земля і наша матір. А матір не торгується, матір захищають і матері в скрутний час допомагають. Даний блокпост під адміністрацією президента по Києву були зроблені для інформаційного приводу. Для того, щоб сюди йшли журналісти і ми могли достукатися до народу через інформаційні ресурси і мас-медіа. І ми це зробили. Провідні канали, серед яких Deutsche Welle утвердив, що Правий сектор виграв інформаційну боротьбу проти МВС і СБУ. Повірте, це було нелегко. У нас ні коштів, ні ресурсів не було. На ентузіазмі, на волонтерстві, які нас тут годували, організували озвучку. Це не наша, це хлопці приїхали. Приїжджали кавою, нас угощали. Це нація. В скрутний час ми стаємо кулаком. І оцей кулак, ми його стиснули, ми не розтиснемо до тієї пори, поки не буде не просто зміна влади, а буде зміна системи. Ми повністю повинні змінити систему. Ми побачили, що нічого з того за 20 років виборами різними, зміною облич в телеекранів нічого змін не відбувається. Відповідно, треба змінити систему управління, пряме народовладдя. Зробимо народні трибунали, тому що ці покидьки в Верховній Раді, які проголосували, і вищі чиновники держави, здали нас, наших дітей, наше майбутнє. Вони в скрутний час сядуть в літаки, роз'їдуться по Брюсселям і будуть давати телеграми стурбованості. А ми тут, закативши рукава, будемо відбиватися від москалів і душити внутрішніх гнид. Ну ми будемо, тому що ми українці, ми козаки, ми нація переможців. Що б не було, на нас ламалися імперії, а ми існуємо. І наша мова, з якою боролись сотні тисячі років, і наша культура, і духовність. Через це ми зараз звідси уходимо.
Боротьба продовжується. Вівторок. З'їзд правого сектору в місті Києві зі всієї України. Є накази, які донесені до регіональних наших організацій. Ми будемо ініціювати всенародне віче з організацією трибуналів народних. Це одна з умов. Це буде все стверджувати з'їзд. А також разом треба будувати систему на противагу оцієї п'ятої колони. Будувати нашу національну систему народовладдя. Я всім громадянам, активістам, волонтерам, які нам тут допомагали в цій боротьбі. І ця перша битва виграна. Інформаційне поле за нами, представниками силових структур по хлопцям. Ми чекаємо на виконання. Не буде виконання, наші дії будуть агресивнішими. Ще раз всім дякую. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Дякую, товариство. Представниками силових структур по хлопцям. Ми чекаємо на виконання. Не буде виконання, наші дії будуть агресивнішими. Ще раз всім дякую. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Дякую, товариство.